Що за домовленості були в Омані? Чого люди так активно про це згадують? Чи відбулася там реально здача України? Чи відбувся там розподіл всіх сил? Чи роз... чи відбулося там е, щось таке, про що ми не знаємо? Ну, наприклад, все, прописана війна, що забирають, що віддають, отак.
Багато дивився на це. До речі, це перший ефір, де я говорю про зустріч в Омані. Я ніколи цю тему не підіймав, ніколи її не коментував. Що в мене показує? Погана зустріч, пройшла вона погано. Аркан Луна. Це була, ну, небезпечна зустріч, і вони там зустрічались, ну, під шефством, знову ж таки, арабських країн. Я бачу, що мета була завершити війну, розподілити певні речі. Тобто ми були готові до певних компромісів за рахунок того, що Росія там віддасть нам території, да? Так далі. Пропонувалися гроші. Патрушеву і Росії пропонувалися гроші, певні речі, якими можна викупити Донеччину і Луганщину, тобто купити окуповані території, купити за гроші.
Да.
Тобто платиш Росії гроші і покупаєш, як Аляску викупали у Росії, там США, так далі. І Патрушеву це все не сподобалося, вони не зійшлися ні на чому. І е, з, з того періоду часу вже почалася активна підготовка до війни. Тобто це була е, зустріч, на якій наші лідери хотіли за будь-яку ціну завершити війну. Вони е, нічого не здавали, нічого вони не здавали.
Вона ще почалась.
Навпаки, коли була зустріч Зеленського з Путіним, багато цьому є свідків. Президент Франції, там це, це ще був, по-моєму, не Макрон, чи Макрон вже був, не пам'ятаю.
Ні, Саркозі це був, наверно.
І, да, і е, була е, Меркель.
Мгм.
Значить, вони, ну, коли Зеленський говорив з Путіним, всі, всі чули це, що вони сперечались. Що Зеленський сказав Путіну: Владимир Владимирович, на каких условиях вы готовы вернуть Крым?
Мгм.
Оце для Путіна червона лінія. І, ну, Путін дуже образливий. І, ну, це була теж одна з причин того, що війна почалася швидше.